Хотів катанути на бунго. Аварійно-рятувальна команда. А вона в нас за що? За вугілля, та? До речі, візьму її. Ну, тут актуальніше, напевно, буде, як на більшості лінкорів, ставити аварійно-рятувальну команду. Секунду подивлюся, чи я поставив всі сигнальчики. Let's go, друзі. Нагадую, не забувайте, хто на Ютубі, поставити лайки. Ну, хто на Twitch, то дивіться на здоров'я. Так, давайте будемо грати по три катки, щоб максимально захопити всіх бажаючих. Хто там нас наступний хоче, може. Колян, Вітірок, хто там буде з вас, щоб ми з вами максимально пограли з хлопцями. Ти і на Ютубі anyway поставив. Красавчики, просто красавчики. Так, що, куди йдемо? Йдемо направо, давим справа, чи як?
Pregătiți nava pentru marș și luptă.
Давайте зараз ми гарненько її відіграємо, Саша. Я, напевно, давайте йдемо лівіше. Що будемо там біля тих островів? Там зараз Хевра постає біля островів. Так, загін. Але тут авік є, от в чому херня. І нам би було ідеально до когось. Ой, йдемо до Оранжа. У нього гарне ППО. Ні, то без питань, хлопці, граємо, no problem.
În așteptare de instrucțiuni, terminat.
Хто там? Я не знаю, чи будуть хтось наступні. Якщо не буде, то будемо собі цей катати без проблем. Авік той пародічний летить сюди. Якраз в ту сторону, куди я йду. Давай, давай, Сань. А в тебе Йошино, да? Йошино Б випала з контейнера Black Friday.
Forță inamică detectată.
Avionul de recunoaștere a decolat. Cuirasat inamic detectat. Crucișător inamic reperat.
Пуерто-Ріко, от теж крейсер, бля, який я так і не встиг отримати, пацани. Ой, блін. А що так тих бунгу багато? Я взяв бунгу і чуваки взяли бунгу, чи що? Несерйозно, несерйозно, пацани. Зав'язуйте з тим ділом, блін. Блять, що як вони не світяться, нема навіть кому посвітити. Йобаний ти в рот. Де той наш авік літає? Де ти літаєш, чуваче, блядь? Ай, блядь. Чого той рандом заставляє мене вічно нервуватися, їсти свої нерви?
Avionul de recunoaștere se întoarce la navă.
Тут не можна в тому рандомі грати. Спокійно, до речі, щоб ви знали. У Гінденбург чудовий крейсер, друже. Чудовий.
Cuirasat inamic detectat.
Дуже чудовий крейсер. На ньому також ми сьогодні відіграємо. Що, ЗАО теж на рулях чи що їхні? Гіндер прекрасний крейсер, Ірун прекрасний, дев'ятка, десятка, вісімка, хіпер теж доволі таки класний. Тоже доволі класний. От єдине, що я можу сказати, дідусь, він прикольний, і ми на ньому теж сьогодні катнем. Трішечки пригальмую. І ми на ньому обов'язково сьогодні також викатимо.
Îmi pare rău, dar trebuie să te refuz.
Бунго ворожий. В рангах не можна спокійно. Ну, в ранги я через то і не заходжу, бо я би там, напевно, закипів би ще швидше.
Torpilă la tribord. Torpilă la tribord.
А що тут за влучання? Ай-яй-яй.
Torpilă la tribord.
Torpilă la tribord. Alertă de vitalitate. Incendiu la bord. Torpilă la provă. Torpilă la dreapta.
Там Свеа стоїть, до речі, в цьому димах.
Către toate forțele.
Де підводний човник?
Solicit foc de acoperire.
Чого наш засвітився, а їхній не світиться? Скажіть мені, а?
Am înțeles. Vă ajutăm.
Хто мені може підсказати, панове?
Către toate unitățile. Retragerea. E strigător la cer. Au preluat conducerea. Decolare. Decolare. Torpilă la tribord. Torpilă la dreapta. Ne-au lovit sub linia de plutire. Aduceți gălețile. În așteptare de instrucțiuni, terminat.
Все-таки я її зловив. О, Раста нас знов тішить бонус кодиками.
Problemă rezolvată, domnule.
Красавчик. Красавчик, але напевно, що воно на Ютубі не засвітилося. Ось. Тому, хто може, скопіюйте на Ютуб, закиньте хлопцям, хто дивиться.
Crucișător inamic detectat. Coechipier, am nevoie de sprijinul tău.
Ні, це не боти грають в рангах. О, чувак собі там теж катається. Розслабляється.
Decolare.
Вперед-назад, вперед-назад.
Afirmativ.
Дякую, Ігор. Дякую. А, тут ще й Streamlabs. Йоп твою мать. А що за цей? Чекай, я розбаню.
Torpilă la dreapta.
Коротше, пацани, не цей, не давайте
Torpilă la dreapta.
на YouTube. На YouTube не давайте, бо воно бере і банить. Я мушу повиключати тих ботів всіх. Воно бере і бане, блін. Та-та, Ігор, я потім розбаню, це той блядський бот. Я мушу їх всі забрати. Тому що капсом, воно просто капс банить. Я відключу. Це бот. Це той ботяра, блін. Вредний банить. От чому фігня. Я потім його накажу. Дякую тобі за допомогу твою. Я потім вас розбаню, хлопці, всіх.
Am nevoie de informații. Avionul de recunoaștere a decolat. Afirmativ.
Către toate unitățile, retragerea!
А де той Бонго? О, вже тривога.
Am nevoie de informații. Portavion inamic detectat. Atenție! Raportați poziția țintei.
Файненько присадили цьому товаришу ми.
Avionul de recunoaștere se întoarce la navă.
До речі, авік тікає, та розбанимо всіх.
Torpile la provă. Torpile la provă. Carena a fost pătrunsă. Luăm apă. Torpile la stânga.
Та, це капс, за капс, за капс воно банить.
Torpile la stânga.
За капс.
Problemă rezolvată, domnule.
Ну ні, ну, мідви я в палубу, через палубу не проб'єм. Ігор, привіт, моє шанування. Не знаю, блін. Зау, походу, теж на рулях, пацани, грає оце он. Тому що дуже грамотно він грає. Скажу я вам. Дуже гарно грає, комфортно. І дивіться, як він крутиться, як.
Torpilă la babord.
Всіх вітаю, хлопці.
Torpilă la babord.
Ну що, тут треба виходити, напевно, і Пуерто-Ріко, і кінь. Піднімаю наш коригувальник, панове.
Avionul de recunoaștere a decolat.
І давайте попробуємо присандалити бунгу. Ой, це не бунгу, а коню. Офігеть, 5 рикошетів, блядь. Куда я вистрілив, блядь? Як я вистрілював? Що то таке, блядь? До речі, Пуерто-Ріко своєю читерною цитаделькою. Але ми попробуємо того Пуерто-Ріко трішечки покоцати, якщо вдасться. А, ну Бунгу його любить. О, братанчик, як ти гарненько став. Сіа Вульф, живи, живи, братику. У Пуерто-Ріко треба забирати, хлопці. Пуерто-Ріко треба забирати.
Către toate unitățile, concentrați focul asupra țintei. Am nimicit o navă de luptă inamică. Avionul de recunoaștere se întoarce la navă.
Та, треба забирати Пуерто-Ріко, хлопці. Іконика треба зараз трішки полюбити. Там, по-моєму, летить гарно моє. Мені вдасться його забрати. Так і так.
Crucișătorul inamic scufundat.
Ідемо мучити коника. О, супер.
Suntem pregătiți.
Він ненадовго бане, то типу за капс. От що воно бане.
Către toate unitățile, asigurați foc de acoperire pentru acea țintă.
Де той коник?
Recepționat. Către toate unitățile, capturați acea zonă.
Там, по ідеї, мало би гарно би зайти, хлопці.
Către toate unitățile, raportez poziția unei ținte strategice. Către toate unitățile, concentrați focul asupra țintei. Decolare. Decolare.
Зао допалив Монтану, негідник такий.
În așteptare de instrucțiuni, terminat. Decolare.
Які рикошети, пацани, ви прикалуєтеся чи що?
Vânt din pupă.
Вінден пупа.
În așteptare de instrucțiuni, terminat.
Decolare.
Віндин пупа. Там не ЗАО, а хто дім? А як в'юн. Та? Як в'юн крутиться, бля, на цьому. А, Авік? Я почув тебе, братику.
În așteptare de instrucțiuni, terminat. Atenție! Raportați poziția țintei.
Я почув.
Avionul de recunoaștere a decolat. Suntem pregătiți. Decolare.
Ми постараємося зараз точечку забрати, якщо вдасться.
În așteptare de instrucțiuni, terminat.
Треба, щоб негайно наш авік посвітив їхнього авіка. Ну це йде точку забирати, блядь. ЗАО.
Am nevoie de informații. Către toate unitățile, capturați acea zonă. Bateria se termină în 5 minute.
Тому я і не граю на підлодці, тому що я не вмію грати і в таких ситуаціях, де треба тащити.
Rezistați! Ajutoarele sunt pe drum. Avionul de recunoaștere se întoarce la navă.
Бать авік їхній здриснув, та йди точку бери, Венеція.
Am nevoie de sprijin cu foc.
Точку, точку йди бери.
Am înțeles. Vă ajutăm.
Я не знаю, що Москва там катається, блядь, що вона там робить, взагалі не знаю. Від слова зовсім. Венецію забираємо. А чо ж цей, блін? Авік і є разом з ЗАО. Блядь, не встигнемо. Авік і є. Забирати точку. Та йду, йду, йду забирати, але він не дасть його чорт забрати точки. От в чому біда. От в чому біда, друже. Авік не дасть забрати точки. То, що ми злиємося, це факт.
Recepționat. Mă ocup.
Та я поняв, іду. Йду, йду.
Авік наш щось не хоче грати. Від слова зовсім. На жаль. Привіт, Саша, привіт, привіт, друже мої. Вітанечка тобі, дякую, що завітав, братку. 2 хвилини, я не знаю. Не дасть пограти нормально. У них загін, бач, який
Avionul de recunoaștere a decolat.
серйозний.
Alertă de vitalitate!
Ех, і що наш авік?
Incendiu la bord!
Сьогодні в наряді, я зрозумів. Я навіть не встигну дойти, бо авік не хоче мені світити того ЗАО.
Problemă rezolvată, domnule. Crucișător inamic detectat. Inamicul e pe cale să câștige, nu trebuie să-l lăsăm. Crucișătorul inamic nimicit. Avionul de recunoaștere se întoarce la navă.
Файно прилетіло. Ну все, авік хай там буде. Ти знав, що так буде? Ну, всі шанси є зараз перемогти. Всі шанси. Якщо не забере Москву. Він навіть не встигне збити захоплення.
Am înțeles, vă ajutăm.
Ну, це перемога. ЗАО догрався, бач, ну, буває таке. Ні, він не йде на Москву, він йде сюди. Але ми вже точку взяли. Ні, нема. Тут перемога. Перемога. GG.
Нормас. GG, хлопці. Це перемога, хлопці. І доволі.